Я приїхав на точок, де стояли пчоли. Тут осталось два вулика і підставка, на які я хочу туди перевести і зробити. І я тиждень буду в відпустці, і хочу їх привести до, до ума. Ну і відкрив, а тут, тут такі поповнення. Я думав, бджоли нанесли. Потім думаю, наверное, белочка принесла. А то, наверное, все-таки миша. Бо літки відкриті. Ну, білка що не залізе. Хотя, хто її знає. Ну, короче, от такі, таке поповнення. Зараз заберу на півкорпуса. Завтра їх зачищу і підготую до нового сезону. Та й таке. А, і ще е, тут навколо це все коркове дерево. Коркове дерево, коркове дерево, коркове дерево, коркове дерево, дерево, дерево. І дуже гул такий. Е, дивлюсь, щось крупне літає. Думаю, все-таки це шершень, тому що в бутилки, які я ставив сюди, ось, вони полосаті, не, не азіатська. Я зараз трошки вилью, щоб було їх, може ще хтось попадеться. Ну, крупні такі, здорові. А я їх когда-то виливав. Ось вони отакі. Ось такі розкладаються. І літають, жужжу там, жужжать, жужжать, ну не, ну не бджоли. Я залі- заїжджав на, на пасіку, ну на той точок, літають там, о, здорові такі. Літають, носять пилок. Я думаю, а ці що? На що охотяться? Може, у них гніздо десь тут, а от от прям він літає, ось. Монстр. Може, сюди треба привезти пару ловушек, хай їх тут теж ловить. Вот тут хорошо, кстати, ловляться на, оце, на перекише, а там може їх мало і не дуже їх спіймалося. Ну, ще, ще не знаю. Але хотів, думаю, може сюди ловушку вон туди почепити на це дерево. Бачив в цьому магазині е, сільськогосподарських, е, сільськогосподарських продукцій там е, і обладнання є е, нуклеуси із фанери зроблені. двадцять шість євро вроде стоїть без рамок. На мою рамку якраз на, пі- на розмір моєї рамки і п'ять рамок стає. Думаю, може забадяжить їм сюди ловушечку, якщо ті рої спіймалися, то й тут буде. Ну, а там, а там не знаю. І все-таки думаю, на оце дерево можна прикольно причепити або поставити там на палку, теж якось прикрутити його.
Щось треба половити. Бо каже, ой, ми спіймали, ми спіймали. Я ніколи раїв не ловив. Крім тих, що прилетіли на пусте місце, де, де було. Ну все, я забираю корпуса, хочу ці на, корпуса перевернути, бо в мене немає місця в машині, щоб поставити. Переверну, щоб туди не заносили. І поддоння, і криші поставлю зверху. Я там на тижні прийду, заберу, теж зачищу, перефарбую і буде окейчик. І ці, кстати, два непоганих. Але треба їх довести до ума. Це, кстати, я купляв їх роз, розобрані і сам їх майстрував. Це, мабуть, вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік я з ними грався. Треба їх зберегти. Непогані. Все, пока. Всім привіт! двадцять восьме листопада, п'ятниця. І в мене відпустка на тиждень. Я приїхав за міську резиденцію мого кума, щоб відремонтувати вулики. Але я приїхав і подивився, що це буду ремонтувати не вулики, а чотири напівкорпуса на сто сорок п'яту рамку. Як відремонтувати? Я хочу їх зачистити, десь вдарити по гвіздку або по цвяшку і пофарбувати. І, і залишити так. І тут залишив у нього. О, тут залишив у нього три вулика, які я вибракував, які погнили. І залишив трошки старих рамок на сто сорок п'яту. Я вже дивлюся, оса літає. І кішка його лаза. Так, так як це не моє, показувати нічого не буду, але тут є що показати. Він, він це любить, у нього тут огород, мангал, коптілка, ну і трошки, трошки моєї роботи. Вон, якщо видно, ця труба, да, оця труба, це я з нержавієчки йому подогнав. І цю теж для мангала. Е, а так що зараз поставлю на паузу, приготую собі місце, буду працювати і подивимося, як вона буде йти. І потім ще включуся. На зв'язку.
Так, відео в селі. У кума є петух, який буде на відео звучати. Я думаю, що він часто буде звучати. Ем, це мій перший напівкорпус на сто сорок п'яту рамку. Е, на вісім рамок вроде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На, на, на дев'ять рамок. Е, я хочу його зачистити, вдарити по гвіздку е, і потім вскрию фарбою. Потім, е, зараз буду включати на швидку. Я хочу вс- маю тут чотири напівкорпуса. Я хочу їх всі е, зачистити, е, трошки збити і потім вже в- пофарбувати. І маю ще також е, рамки, які, ну, я їх вибраковую, бо з них вирізав сот, е, пере- м, переплавлював е, і хочу вже купляти ем, в одному місці, щоб вони всі були одинакові. Але і також по- покажу ще м, міні-рамки для стільникового меду. Я починав це е, робити, але м, в тому місці був е, слабий взяток, е, вони погано їх потяг- потягли. Ну і деякі там залишилися м, пусті, майже нові. Я хочу їх також е, підчистити і вже під них е, зробити е, корпус в корпусі. Типу в цьому корпусі буде корпус і вставлятися ці будуть маленькі <clears throat> міні-рамки для сотового меда. Е, ну, ідей, звісно, що багато. Я і робив, от, кстати, в цьому, м, в цьому корпусі були банки е, з стільниковим медом. І, кстати, в- тоді вони забили їх дуже класно і швидко, сподобалося, і дуже гарно було. Ну, я їх пороздавав е, як презент своїм друзям. Казали, що всім сподобалося. Але це було дуже давно. Так що приступаю до роботи. Така болгарка, е, диск, е, сороковка по железу. Ну, я думаю, краску зіб'є. Вже не хотів нічого купляти. Спе- Спецінструмента вже обійдусь тим, то, що є. І, і потім подивимося в кінці, що вийшло. Так що таке. Е, у нього ще дві собаки є і кошка. Будуть гавкати, і кошка буде лазити тут і давати тінь на моє обличчя. Ну, що є. Е, А, знову гавка. І, і також у нас зараз туман, тому що тут недалеко є річка, і виходить, тут, де ми живемо, воно якби трошки так підтиснуто пагорбами. Е, І ми як в низині. І, і зараз піднімається сонце, вже трошки розвидняється. Так що погодка буде супер. Так, зачистка пройшла. Ну да, підготовка під фарбування. Ось купив таку фарбу, купив ролики і купив е, набор щіток. чотири, три, одинадцять євро. Також е, вже давно купив таку коробку, е, ну, в яку клав гвіздки. І щось у мене не було місця, віддав куму на, на город. Тепер, виходить, я їх перетягаю всі. А тут як знайшов. Вон, є і дрібненькі на рамки бив, є і чуть більші, є і шістдесят, є ось двадцять п'ять, от якраз двадцять п'ять зараз. двадцять п'ять. Ні, будуть маленькі двадцять п'ять. Ну, зараз щось розберемося. Так що хочу підбити і е, вже фарбую. І далі продовжимо такі справи. Знімав, знімав, як фарбую, і вийшло, що не включив камеру. Пофарбував. А, Так, такий колір вийшов. Такий колір. Все більш-менш. Думаю, буде, буде нормально. Е, фарба, не знаю, написана для дерева. І все. Я просто купив, яка була дешевша. Там це літрова, чи сімсот п'ятдесят, чи навіть вісімсот. одинадцять євро, там і по тринадцять було, і по п'ятнадцять, по двадцять, думаю, то того не стоїть. Все, помальовано. Тепер хай сохне. А я хочу, в мене тут там, не знаю, чи видно мене чи ні. Я сюди привіз чотири, три вулика, які вже розпалися. Ну, якби оставив тут. Тот самий перший, той, що я купляв, там криша згнила і він почав підгнивати. Ну, це вже пройшло дев'ять років. І от такий вид має. Криша розвалилась. Е, хочу трошки нарубати дров, а вже врі-, е, час йде до обіду, то, мабуть, пожарю тут м'ясо. Поки розпалю туди-сюди і якраз зробимо два таких діла. І куму залишу дрова з моїх рамок, ті, що я вибракував. Є отакі рамки двісті тридцять, і там всередині є на, на сто сорок п'яту рамку. Я зараз швидко їх порубаю, складу, і він в суботу або в неділю пожарить шашлик. Так що, то, що фарбував, не вийшло відео, я аж сам розстроївся. Думав, буде, буде комплект, а не вийшло. Так що, як порубаю, то покажу. Ще хочу все-таки показати ці маленькі рамки, якщо не забуду, бо час дуже швидко спливає, сьогодні ще купа справ. Так, це майже кінець. Е, я привіз сюди три вулика, там перший, ще там якийсь, вже не пам'ятаю, який по рахунку купляв. І цей. І цей предостанній, він е, виявився нормально. Я його зачистив швиденько. І зараз хочу вскрити, і в принципі вже все закінчив. Перерубав рамки, почистив мікрорамочки, і вже потім підійду, включу, покажу мою ідею з мікро, міні-рамками під стільниковий мед. Так що відкриваю фарбу і буду фарбувати цей, цей корпус. Це корпус Рута е, на двісті двадцяту чи двісті тридцяту рамку там іде.
Я думав, що це якась там технологія, рут. Якесь воно може бути. Ем... Ні, я не так хотів сказати. Я хотів сказати, що рут, е, рамка менше, якби може з нею проще працювати, вона легше. Але подивився ті магазини, інтернет-магазини, які продають рамки на рут, у них довжина більше, там чотириста тридцять з чим-то. А він сам чотириста двадцять, отут, чотириста тридцять, ну він квадратний, це виходить, це квадратний вулик. Я не, до, не доменькав, що воно так, бо все дивився розміри, ну у мене не совпадають розміри всі, кажуть, от такий, такий має бути розмір. Потім я вже дійшло, що це квадратний вулик, але у нього є ем, тут пази, куди вставляються рамки. Це на десять рамок він. Ну, рамка якби стандартний стандарт, там, ну, для Португалії це стандарт. Він називається Reversible. А Дадан вони називають Лузітанія. То що ця територія, ця і Іспанія колись називалась Лузітанія. І, і все. Хочу зараз пофарбувати і подивитися, як воно. І залишити тут. Завтра, може, заїду в гості і вже їх або заберу туди на тачок на неділю, або ще постоять попрошу тут у кума, щоб вони підсохли краще. Так що так я легенько вскриваю. Не знаю, може наступного року в іншу фарбу пофарбую. Вона така не дуже грубо лягає, але прикольна. Ну як, прикольно. Не емаль, як ми звикли. По крайней мірі я звик. Може зараз вже все змінилося. Чуть більше, темніше, чуть, чуть менше світліше, а щоб пори позабивати. І так, тяп-ляп. І пішло. Ще вчора вертався з Лісабона. Зранку в десять часов заїхав в один магазин, називається Агріложа в Португалії. То дивився. О, кстати, знайшов там курточку Лисоня. сімдесят, напевно, майже вісімдесят євро. Чи сімдесят шість, чи сімдесят дев'ять євро коштує курточка.
А я хочу комбез, бо на цих собак треба дуже хороший захист. І так по- попробую її, то вона така моцка. І там білі були. У мене колись білий був, але він вже зносився. Ой, побачив. Чи курточку, якісь штани купити. Але штани теж мають бути такі крепкі, бо пробивають. Та ще, як я іду на шершня, це останній день взагалі без захисту був, хлопнув його так, думаю, о, ще би якби розвернулося, вдала б мені, як би я це переніс би. Ну, то б із копит би звалився. Я два роки назад відкривав бойню на півдні Португалії. Ну, як відкривав, приймав участь там. Доробляли бока, ну і вже залишилися. І били першу тройку свиней. Пробна лінія була нова, інноваційна там така, з роботом. То за два тижні до відкриття мене отруїли аміаком. Я варив деталі в залі, де кишки миють. І хлопці з холода, які там проводили на холодильники, вони вирішили, що вони дуже розумні, і скинули весь аміак всередину бойні. Я прийняв дозу, я спочатку не відчував, думав, ну, аміак такий запах був, як від свиней. Я думаю, може, це свині привезли. Ну, не знав, коли їх будуть завозити просто. А мій колега прийшов, каже: "Та ти нормально себе тут чувствуєш?" Кажу: "Та нормально. Що я шльом одів і варю". Ну, повечеряли, в десять часов я почав розпухати. То, благо, що за сорок кілометрів поїхали в, в госпіталь Евору, то мені сразу червону бірку під систему, і якби я відразу відчув, що я починаю спухати вже. Ну, там в мене просто було подразнення на шкірі. Ну, я б, мабуть, на то і не звернув увагу. Ну, може, там від болгарки, що різав, там, може, щось таке десь начухав. А коли почали губи набрякати і очі, то я зрозумів, що треба, треба їхати. Ну, До трьох ночі я там пробув. Що вони мені капали, капали. Я кажу, у вас по подрахункам дуже маленька прокапка йде. Ні, все у нас правильно йде. Я кажу, у вас, я вже сижу три часа, жидкость на цей момент должен бути такий уровень. Щось вони там розбиралися. Так і, так і толком і настроїли. Чи система була погана, я, я і не поняв. Я не досидів, я в чотири часа написав отказну, що я себе почуваю хорошо, і поїхав дальше досипати. Я потом, ну, наступний день все нормально було, більш такого не случалося. І буквально два місяці назад ми міняли підшипник на одній машині здоровій. І теж мужички в суботу приїхали врезку делать і скинули двісті літрів всередину бойні. Вони хотіли відрами виносити. Я почув і ка- і кажу: виходимо, а то опять в госпіталь поїдемо. Вийшли, вони навіть нас не предупредили. Вони кажуть, а ми не знали, що там. Я кажу, ну як вони, ви біля нас проходили, як ви не знали? Ви- Ще там дід стояв. Я кажу, так ти в мене лестницю питав, чи можна взяти, чи ні. А, ну таке, хотів спригнути. І місяць назад я їх зустрів на другій бойні. А щось я, я забувся про них, думав, що то друга фірма. Машину просто не бачив їхню. Та й балакали. Я кажу, що у нас хотіли отруїти, він такий каже, так це ж я скинув. Я кажу, ну бач, а ти казав, що ти нас не бачив. Все воно стало на свої місця. Короче, я пофарбував таку історію. А цікаво, не цікаво. Буває. Буває різно на, у нас на роботі. Хорошо, що я цю неділю не, не лазив в С О два ремонтувати. Ну, якби теж одне із приключень не, не дуже комфортних і. Ну, короче, я не люблю туди лазити. І все, от такий має колір. Мене вже, мабуть, і краще видно. Бо так став, ну, не було другого місця. І вийшло на півкорпуса і корпус на двісті тридцяту рамку пофарбований. Тепер чекаємо, коли воно все підсохне. Сюди або буду ставити корпус на корпус, типа на два корпуса. Ну, я не можу ними працювати. Вони то вверх не йдуть, то внизу мед залишили, не спускаються. Я працюю один корпус рута і два магазини.
Може, щось я неправильно роблю. Я працюю. Я працював, а зараз побачимо, як воно буде. І все, отак ставлю. Все, чотенько. Тепер підфарбую. А, і отвори це я робив літки, щоб вони через верх заходили. Португал сказав, що я спортив вулик. Кажу, ну, у нас так роблять, і я так зробив. Я кажу, а, спортив вулик. Може і правда треба було заклеїть, забити, шліфануть, і щоб не було, щоб через низ лазили. Там не знаю. Сейчас покажу вам рамочки. Так, поїхали. Е, я в... Це апельсин у нього тут росте. Я, я, я в сімнадцятому році зробив е, міні-рамки. Отакі. Вона, наверное, сто на шістдесят в шип. Не хотів делать, капець мені чувак. Я його дуже просив. І отакий у неї, типа, зазорчик. Отак. Щоб проходили пчоли. Але я зробив помилку, що не зробив знизу. І прийшлось мені обламувати цю часть, бо вони знизу не могли залізти. Ну і спортив рамки, виходить. Вони нікуди не пішли. Ці я залишив, їх у мене п'ять штук. Отак, отак. Я їх хочу. Раніше я їх вставляв в цю в рамку. <clears throat> Але мені не сподобалося. Бо вони тратять багато сил, забивали прополісом простір. Я хочу їх робити отак. Отак. Щоб вони були. І в корпусі на сто сорок, на сто сорок п'яту рамку зробити корпус із фанери і вставити отак набір цих рамок. Скільки там влізе, чотири ряда, п'ять рядів. Я думаю, що отак п'ять рядів, а може, на, на, напевно, чотири і на всю довжину. Бо якщо зробити фанеру там з десятку, то це двадцять міліметрів крадеться з кожної сторони. А в мене внутрішня триста вісімдесят, мінус двадцять, триста шістдесят. І тут в мене нема рулетки, щоб заміряти і сказати, скільки тут. Ну тут шістдесят, тут сто двадцять, сто двадцять, двісті сорок.
А там я сказав триста, триста вісімдесят, триста шістдесят. Да, щось, щось не йде. Е... Але в рамки не хочу. Хочу, щоб вони. Бо вони можуть потягнути дуже чи в одну сторону, чи в іншу. Були такі, е, що якось чи вощина криво стала, і воно пішло. Я вже не пам'ятаю, як я наващував сюди вощину. Це вообще... А, я просто приклеїв її наверх. Капав воску, вставляв маленьку вощину, і вона трималася. Ну теж нема тут не, ну, впала. Нема ні, про... ні пропилу, нічого немає. Ну, подивимося. Все-таки думаю, що буде отак вона йти. І їм хватить місця тут лазить, вони пролізуть. І знизу зроблю тут випил такий, ну такий самий. І буде дно з прорізу, куди вони будуть залазити і заносити. Ну, це таке хочу зробити на наступний рік. Парксайд. Ну, таке. Був у мене і краще. Але це було в Україні і залишилось мені від діда. Так він там і залишився. І не факт, чи повернеться. Ну все, всім пока.